Всім доброго вечора! Маємо новий об'єкт на оренду. Це двокімнатна квартира, що знаходиться на третьому поверсі п'ятиповерхового панельного будинку за адресою місто Черкаси, вулиця Різдвяна, чотирнадцять. У квартирі нещодавно відбувся оновлений косметичний ремонт. Вікна замінені. На підлозі у нас лінолеум. Шукаємо орендодавців, можна з котиками та з собачками. Загальна площа квартири сорок п'ять квадратів. Район у нас Садова, Дніпроплаза, також поруч Річпорт. Район тихенький, є супермаркети, аптеки, все поруч. До бульвару Шевченка три квартали. Санвузол у нас роздільний. Стоять лічильники на воду, газ та електрику. Опалення централізоване. Кого зацікавило, телефонуйте, пишіть. Номер вкажемо на відео. Всім до побачення!